Трамп вийшов із неочікуваними заявами по миру в Україні. Останні дні особливо активно активізувалася риторика про буцімто завершення війни та переговори. Аж тут Путін вчинив ледь не наймасованіший обстріл України за всю війну. Годинами по українцях падали ракети без кінця. Схоже, це вплинуло на США і Трампа, і риторика по Путіну починає змінюватися. Чого ж чекати далі? Про це у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Обраний президент США Дональд Трамп запевнив, що у своїх спробах врегулювати російсько-українську війну продовжить підтримувати Україну, але є один нюанс. Я хочу досягти домовленості, і єдиний спосіб досягти – це не залишити Україну одну проти Росії. Але водночас Трамп категорично проти нанесення ударів вглиб території РФ. Навіщо ми це робимо? Ми просто ескалуємо цю війну і робимо її ще гіршою. Цього не можна було допустити. Зараз вони роблять не тільки ракети, але й інші види озброєння. Я думаю, що це дуже велика помилка, дуже велика помилка, сказав Трамп. Україна ж вже давно закликає західні уряди посилити військову підтримку, в тому числі знявши обмеження щодо використання ракет дальнього радіусу дії для ураження цілей в РФ, які мають вирішальне значення для військових зусиль Кремля. В інтерв'ю Paris Match обраний президент США, який вступить на посаду 20 січня, назвав завершення війни в Україні своїм головним пріоритетом, зазначивши, що це складніше завдання, ніж врегулювання конфлікту на Близькому Сході. Але ми бачимо, що РФ начхати на слова Трампа, і саме рашисти продовжують наносити удари по українських містах. Так, окупанти знову масово обстріляли Україну ракетами та дронами. Вибухи лунали в більшості містах. Під ударом вчергове опинилася українська енергетика. І все це відбувається на фоні того, що в Кремлі нібито серйозно замислюються про різдвяне перемир'я та обмін полоненими між РФ та Україною. Більше того, сторона РФ передала Будапешту свої пропозиції щодо цього. Однак, як заявляють в Кремлі, судячи з реакції Зеленського, а також його оточення, українська сторона відхилила всі пропозиції Орбана, додав речник Кремля Пєсков. Відомо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у ході телефонної розмови з президентом РФ Путіним нібито виступив із пропозицією здійснити напередодні Різдва великий обмін полоненими між РФ та Україною, а також оголосити про різдвяне припинення вогню. У Кремлі відразу заявили, що Росія ніколи не відмовлялась від мирних переговорів і неодноразово заявляла про готовність до їхнього відновлення, однак на умовах стамбульських домовленостей 2022 року. Також у Кремлі заявили, що Федеральна служба безпеки РФ нібито навіть передала до посольства України в Москві пропозиції щодо обміну полоненими. Проте, судячи з реакції Зеленського у соціальних мережах, а також його оточення, українська сторона відхилила усі пропозиції.
В Орбана нарікають в оточенні Путіна. Речник Путіна Пєсков наголосив, що РФ нібито повністю підтримує зусилля Орбана, спрямовані на пошуках мирного врегулювання та вирішення гуманітарних питань, пов'язаних із обміном полоненими. Як повідомляє Кремль, телефонний дзвінок між російським президентом та угорським прем'єром відбувся з ініціативи Угорщини. Путін, як заявили в Кремлі, зазначив, що Київ зайняв деструктивну позицію, яка виключає можливість укладення мирної угоди. А сам Орбан після розмови з Путіним вирушить на переговори до Ердогана. Лідери країн планують обговорити поточну міжнародну ситуацію, війну в Україні та Близькому Сході, а також перспективи миру. Президент України Володимир Зеленський також відреагував на такі дії та заяви Орбана, і Зеленський відкинув цю пропозицію, адже Україна не уповноважувала Угорщину ні на що. Йдеться в коментарі радника президента з питань комунікації Дмитра Литвина, наданому українським ЗМІ. Угорська сторона, як завжди, з Україною нічого не обговорювала, ну а також Будапешт не попереджав про свої контакти з Москвою. Радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин зазначив, що Україна налаштована на повноцінний мир і робить все з координації з партнерами, щоб цього досягти разом із США, Європою та іншими партнерами у світі. Натомість видання The Telegraph пише, що Трамп почне бомбити режим Путіна, якщо РФ не піде на мир. Новообраний президент США Дональд Трамп фактично поставить ультиматум в агресорові РФ щодо завершення війни проти України. Ймовірні килимові бомбардування російської економіки, йдеться в матеріалі The Telegraph. Ну а журналісти нагадали, як жителі РФ в 2016 році пили шампанське, а потім отримали від Трампа 40 пакетів санкцій, внаслідок яких експорт нафти було скорочено вдвічі, а надходження до бюджету не покривали військових витрат. Тим часом Пентагон попередив Україну, а експерти назвали, який реальний задум Путіна напередодні Нового року. Після офіційної заяви комунікаційниці Пентагону Сабріни Сінг про те, що Росія може незабаром знову використовувати проти України нову балістичну ракету середньої дальності, Путін називає її «Орешником», ситуацію прокоментував колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов. Цитую, заступник Буданова Вадим Скібіцький розповідав, що окупанти можуть мати до 10 таких виробів. Йдеться про дослідницькі зразки, скільки вони можуть запустити, одну, дві, а можливо жодної. Стосовно цього є різна інформація моніторингових ресурсів. Коли воно станеться, сказати складно, треба не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, але при цьому жити буденним життям, каже Селезньов. За оцінками експерта, тому ж як ця ракета здатна подолати відстань в 5 тисяч кілометрів, то атакувати нею росіяни можуть намагатись будь-яке місто України, включаючи і Київ. На запитання, чи зможе Україна збивати такі ракети, Селезньов відповів так.
На середніх дистанціях, коли вона вже вилетіла, летить до цілі, її можуть збивати лише комплекси THAAD. Їх у нас немає, але, наскільки відомо, з відкритих джерел українські дипломати починають порушувати це питання. Ну а канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що готовий до нових переговорів із російським диктатором Володимиром Путіним. За словами Шольца, попередня телефонна розмова з Путіним була необхідною, щоб донести до кремлівського диктатора, що він не може розраховувати на те, що підтримка України з боку Німеччини послабиться, а також закликати його вивести війська, щоб створити основу для розвитку мирного процесу. Це потрібно робити, і я знову це роблю. Але не варто плекати ілюзій щодо цього, сказав він. Щодо мирних перемовин, то експерти зазначають, що щоб почалися серйозні переговори, Путін має спочатку повірити, що США не залишить Україну. Переобрання Трампа також дає президенту України Зеленському більше свободу для участі в переговорах. Він може стверджувати, що в нього немає вибору. Ну а наприкінці листопада в інтерв'ю Sky News він припустив, що насправді готовий до переговорів. Однак умови на місцях не сприяють укладенню угоди. Війни зазвичай закінчуються двома способами: або одна сторона перемагає, або війна заходить у глухий кут. В Україні жодна зі сторін, схоже, не близька до перемоги. Але війна ще не зайшла в глухий кут, вважає Майкл Макфол, професор політології та старший науковий співробітник Інституту Гувера. Макфол зазначає, що якщо Путін відчуває, що Трамп і його нова команда намагаються умиротворити Кремль, він стане лише агресивнішим. І на думку автора, уроки переговорів США з талібами під час першого терміну Трампа мають стати основою для роздумів обраного президента щодо взаємин із Путіним. Талібани і адміністрація Трампа уклали угоду, яка була вкрай вигідна бойовому угрупуванню, але яку адміністрація Байдена все ж таки виконала. Умови угоди включали припинення вогню, терміни виведення американських військ і обіцянку майбутнього політичного врегулювання між афганським урядом і Талібаном. Таліби, однак, не стали виконувати угоду, і замість цього вони використовували мирний план як проміжну станцію на шляху до повної перемоги. Замість того, щоб просто дати Путіну все, що він хоче, Трамп повинен розробити більш складний план, заохочуючи Україну номінально віддати частину території Росії в обмін на безпеку, яка прийде із вступом до НАТО. Лише такий компроміс призведе до стійкого миру, вважає професор. Ну а для досягнення мирної угоди Трамп має спочатку прискорити доставку військової допомоги Україні, яку вже було схвалено, ну а потім заявити про намір надати більше зброї, щоб зупинити нинішній наступ Росії на Донбасі. Путін почне серйозні переговори тільки тоді, коли у російських збройних сил більше не буде можливості захоплювати нові українські території. Або, що ще краще, хоча й менш ймовірно, коли російські солдати почнуть втрачати позиції.
Макфол зазначає, що після того, як він переконає Путіна сісти за стіл переговорів, Трамп повинен також переконати Зеленського припинити бойові дії. Це буде значним викликом, оскільки це вимагатиме від українського президента відмовитися від прагнення звільнити всі українські території, окуповані російськими солдатами. І не тільки енергетика була атакована сьогодні з боку рашистів, транспортні мережі і ключові об'єкти по всій країні були атаковані, і вже про це навіть говорять не тільки українці, не тільки представники України, а і наші партнери, і не тільки партнери, а і іноземні лідери. Російські війська атакували велику кількість об'єктів, важливих для України. І посол США Бріджит Брінк в соцмережі X також доповіла оперативну обстановку. Далі цитую, що вона дописала. Починаючи з 7:00 за київським часом, критична інфраструктура України зазнає чергової масованої атаки. Росія здійснила обстріл балістичними ракетами, націлившись на енергетичні системи, транспортні мережі та ключові об'єкти по всій країні, зазначила дипломатка. Ну і також нагадаю, що сьогодні російські запустили в бік України велику кількість ракет та безпілотників. Особливо зосереджені рашисти були в бік західних областей України. Запускали туди росіяни кинджали. І ще з вчорашнього вечора ми всіх українців закликали обов'язково бути обережними, тому що росіяни готувалися до масштабних атак. Зокрема, певний проміжок часу не запускали активно росіяни безпілотники по Україні. З понеділка не було зафіксовано активних саме актів щодо обстрілу України БПЛА шахедами. І ось це, зокрема, означало те, що росіяни намагаються накопичити ресурс. До сьогоднішньої ночі, з вчорашнього вечора навіть повітряні тривоги по Україні розпочали лунати. Тоді саме росіяни активно намагалися атакувати нашу державу і запускали безпілотники. Приблизно з 18, з 19 вечора навіть зафіксувалися близько 30-35 шахедів в повітряному просторі України. І певні моніторингові пабліки повідомляли також про те, що понад 100 саме цілей можуть бути запущені в бік України вночі і під ранок. Ну і також повідомлялося про те, що росіяни, ймовірно, запустять «Орешник» по Україні, і українці мають бути готовими до будь-якої ситуації, оперативно переходити до безпечних місць, тому що дійсно загроза з боку РФ є, щось може бути інформаційним вкидом та залякуванням, а щось дійсно може відбутися так, що Росія запустить, і тому нам потрібно постійно моніторити ситуацію і оперативно реагувати на неї. Ну а далі можемо прослухати Костянтина Криволапа, авіаексперта і аналітика щодо цієї масованої атаки, щодо тактики рашистів та про те затишшя, яке напередодні було.
Щось прикривали, а про щось забули, щось не прикрили. Ну, таке, там, я вважаю, що по енергетиці повинні розбиратися не ми з вами, а там спеціальні служби, які займаються такими подібними питаннями. Те, що стосується цієї атаки, дійсно було таке затишшя, і вже виникали такі думки, що щось ми не розуміємо в тому, чому затишшя. Спочатку там кивали на погоду, що погода там не та, потім вже і погода була нормальна. А вчора, коли в день почали літати шахеди, причому таким по штучкам, ну, тобто один контейнер привезли і запустили в різні місця. Ну, і я кажу, мабуть, хочуть подивитися, буде обледеніння чи не буде обледеніння. Ну, його не було, і тому вночі полетіли, все далі вже розгорталося за, ну, майже таким звичним планом.
Угу. Чому, пане Костянтине, можна запитати, чому ви акцентуєте увагу на появі цього льоду?
Треба відмітити, що
Змінилася погода, мінусові температури, це може впливати на роботу шахедів?
да, от фаза обледеніння, от точка випадіння роси, коли там співпадають тиски, температура, і коли процес обледеніння, він для управління і для самого літального апарату він досить такий неприємний.
Угу. Угу.
Ракети, деякі ракети, я от точно не знаю, ніколи не цікавився, обладнують системами протиобледеніння, а от на шахедах її точно нема. І без шахедів, я кажу так, вони ж повинні полетіти першими, вони ж повинні там привернути до себе увагу, що там всі чекали, що буде летіти далі. І почалося. Тому я так, що без шахедів вони навряд чи почали б цю атаку. Далі вона розгорталася за стандартом російських атак. Вони дочекалися, коли там вже буде більш-менш якесь світло, щоб ракети бачили, куди вони літають, щоб вони могли використовуватись орієнтацію по карті, тому що орієнтація за GPS буде подавлена, інерційно неточна, треба переходити на орієнтацію по картам. І потім все воно дійсно, ну, було б логічно, щоб воно розгорталося.
Ну і ще цікава, до речі, інформація з'явилася від Ярослава Железняка, який є нардепом України. А він веде свій телеграм-канал, який має назву «Залізний нардеп», в якому вирішив прокоментувати новини щодо Енергоатому. Він якраз таки повідомив теж інформацію від МАГАТЕ щодо того, як 5 з 9 блоків знизили потужність через ранкову атаку РФ. Ну і певні питання виникають після цього допису. Далі цитую, що дописав Железняк. Енергоатом тільки цієї весни, в основному восени, почав перші закупівлі по захисним спорудам для атомної інфраструктури. Більшість навіть зараз на стадії проєктів і не готові від слова взагалі. Ну, питання багато щодо цього виникає. Свої думки глядачі можуть дописати під трансляцію Ютубі, але завчасно хочу сказати про те, що ми не маємо панікувати, не маємо шукати зради всередині країни. Це ворог винен в тому, що обстрілює нашу інфраструктуру, і нам доводиться з цим поратися. Але все ж таки хотілося б, щоб не тільки наші партнери, а і представники відповідних служб займалися тим, щоб захищати не тільки критичну, а й цивільну інфраструктуру повноцінно. І багато чого наразі залежить від і партнерів, які зараз теж спостерігають та занепокоєні внаслідок чергової такої рашистської атаки.
Ну а ми далі врешті обговоримо деталі цієї масованої атаки по Україні, яка сталася зранку 13 грудня. Били крилатими та балістичними ракетами, зокрема і калібрами, кинджалами та іскандерами. Паралельно в українському небі більше 10 годин кружляли ударні БПЛА, ймовірно, для виснаження нашої протиповітряної оборони. Вибухи чули у Київській, Львівській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Харківській, Одеській, Вінницькій та Черкаській областях. Через атаку, зокрема по енергооб'єктах, половину країни сьогодні однозначно будуть відключати від електрики, саме 3 із 6 існуючих черг. На Прикарпатті, як повідомлялося, наймасованіша атака за час повномасштабної війни. Таке повідомлення з'явилось в обласній військовій адміністрації. На жаль, там є влучання по об'єктах критичної інфраструктури без постраждалих. Щодо ситуації на Тернопільщині, також за результатами ракетної атаки ворога є негативні наслідки. Поки що без подробиць повідомили в обласній військовій адміністрації. На Львівщині ворог атакував об'єкти енергетики попередньо без постраждалих, заявили в обласній військовій адміністрації. От на Харківщині, на жаль, у Мирному відомо про 4 постраждалих внаслідок атаки рашистів. Пошкоджена цивільна інфраструктура, також БПЛА влучив у дах п'ятиповерхівки. На Чернігівщині через атаку дронами по фермі загинула худоба, пошкоджені будинки та навчальний заклад. Інформація нині оновлюється. Зокрема, бачила, що з'явилися і деталі щодо Івано-Франківської області, адже через ракетну атаку РФ і Бурштині та Дем'янові Івано-Франківської області тимчасово призупинили постачання тепла та гарячої води, повідомляє ДТЕК Бурштинської ТЕС. Зокрема, вони говорять про те, що наразі всі енергетики залучені для ліквідації наслідків ракетних ударів і роблять все можливе для відновлення цих послуг. Ну а водночас у ДСНС Івано-Франківської області повідомили, що ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури в Івано-Франківському районі. Пожежі, які виникли, уже загасили. Крім того, також з'являлося повідомлення і реакція від президента України Володимира Зеленського. Він у своєму телеграмі також дописав наступне.
Черговий російський ракетний удар по Україні. Крилаті ракети, балістика. За попередніми звітами було 93 ракети. Зокрема, була щонайменше одна північно-корейська ракета. Вдалося збити 81 ракету. З них 11 крилатих ракет було збито завдяки нашим F-16. Також росіяни задіяли в цій атаці майже 200 безпілотників. Один із найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці. Це такий мирний план Путіна – знищити все. Це так він хоче перемовин, тероризуючи мільйони людей. І він не обмежений ані в далекобійності, ані в купівлі необхідних компонентів для виробництва ракет. Нафта дає Путіну достатньо грошей, щоб вірити в безкарність. Потрібна сильна реакція світу. На масований удар – масова реакція. Тільки так зупиняється терор, дописує президент України Володимир Зеленський. Ну, зокрема, він говорить про те, що якщо лідери бояться реагувати чи звикають до терору, Путін сприймає це як дозвіл продовжувати. Потрібні патріоти, щоб збивати ці ракети і доводити, що терор не досягне мети. Потрібно посилювати санкції проти Росії за війну, щоб реально впливати на російське виробництво ракет. Велички Путіна не зупиняють. Потрібна сила, яка приведе до миру. Сила, яка не буде боятися своєї можливості зупиняти зло. Світ може зупинити це божевілля, і для цього, перш за все, треба зупинити божевілля в Москві, яке вже 20 років віддає накази на терор. Сила потрібна. Україна вдячна всім, хто допомагає, дописав президент України Володимир Зеленський. Але все ж таки бачимо, що дійсно Україна потребує ще більше протиповітряної оборони. Про це говорить і президент України Володимир Зеленський та очільник МЗС Сибіга. Що він думає з цього приводу, далі будемо обговорювати.
Адже з'являється інформація про те, що і Андрій Сибіга, який є Мінзакордонсправ України, прокоментував нічні ранкові події в Україні, обстріли, і сказав про те, що Україні необхідно терміново поставити 20 систем ППО, про що він написав на своїй сторінці в X. Очільник МЗС зазначив, що масована ракетна атака Росії на Україну сьогодні, 13 грудня, передусім була націлена на енергосистему. Далі цитую його слова: «Росія прагне позбавити нас енергії, натомість ми повинні позбавити її засобів терору. Я повторюю свій заклик до термінової поставки 20 систем протиповітряної оборони на NASAMS, Хавк або IRIS-T», наголосив глава дипломатичного відомства України Андрій Сибіга. Нагадаємо, що сьогодні росіяни активно атакували Україну безпілотниками та ракетами, і очільник Міненерго Герман Галущенко сказав про те, що ворог продовжує свій терор і енергетика по всій Україні під масованим ударом. Водночас наші партнери на це почали реагувати, і сьогодні польські військові піднімали свої винищувачі в повітря. Про це вже вони повідомили офіційно через оперативне командування Польщі. Далі цитую, що дописали вони. Увага! У зв'язку з черговою атакою РФ з нанесенням ударів крилатими балістичними ракетами та безпілотними літальними апаратами по об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України, Розпочато роботу військової авіації в нашому повітряному просторі, йдеться в повідомленні. Було піднято чергові пари винищувачів. Своєю чергою наземні засоби протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки привели в стан найвищої готовності. Вжиті заходи спрямовані на забезпечення безпеки на територіях, що межують із загрозливими районами. Оперативне командування здійснює моніторинг поточної ситуації, а підпорядковані сили та засоби перебувають в повній готовності до негайного реагування. Так наголосили саме польські військові.